Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав три ракетних та сорок три авіаційних удари. Здійснив сто два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу двісті дев'яносто російських окупантів, одинадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, двадцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один літак, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.